Олександр зі своєю дружиною, чотирилапим другом Мухтарем залишили дім у Луганській області ще на початку конфлікту.
Мы сами с Луганской области, но мы были в Одессе, потом были в Славянске.
У Дружківці вони з початку осені. Загалом через центр «Свободи двадцять два» за час конфлікту пройшло більше сотні людей. Наразі тут мешкає двадцять сім переселенців. Найголовніша проблема для яких наразі – пережити зиму.
Здесь у нас э, с отоплением, значит, ну, др- дрова очень дорогие. Переселенцы, естественно, не могут э, купить. Так как мы не прибыльная организация, все, что мы можем, мы делаем. Но у нас нет тоже столько вот денег, чтобы обеспечить. Чтобы этот э, котел и такое, <clears throat> будем говорить, квадратуру отопить дровами, нужно тридцать кубов дров. То есть, когда они раньше были подешевле, проблем не было.
Тетяна Перфір'євна – переселенка з Майорська. Її війна лишила без житла.
Разбомбили вщерть. Жить негде. Поэтому вот они видят, что бабку не выпрешь отсюда, она и на зиму осталась.
Сьогодні центр для неї став новим домом. І попри хворі ноги вона гледить тут за порядком. І сама, склавши руки, не сидить.
Бурчу на них, знаете, старики любят побурчать. А я бурчу, чтобы его это выметали, меньше грязь разбрасывали, и унитазы следили. Они меня за это не любят, конечно.
Ага.
Ну, <laughs> да, я отношусь как к своему.
Ну, а вы заставляете так относиться, как к своему, правильно?
Вот не могу ходить, а пол все равно. Пришла очередь, бабушка, на тебя никто не глянет. Старая ты, иди по своей очереди и мой.
Перебратися у спокійну Дружківку хотіло б ще чимало мешканців окупованої території. І зайва площа є, каже Лариса, але приміщення потребує капітального ремонту. Та ще й з документами проблеми. Будинку вже більше ста п'ятдесяти років, який пам'ятає Другу світову війну. Він аварійний, але й досі в ньому є прописані мешканці.
Что звонят с зоны АТО, очень много стариков пооставалось без э, жилья, без отопления, и вот чтобы вывести именно самых нуждающихся и поселить. Мы там уже начали более-менее своими силами, но мы считали, нам около семидесяти тысяч нужно, чтобы его отремонтировать. Ну, то есть отопление туда провести, вот, поставить дополнительные насосы на ту часть здания, вот, косметику сделать.
Натомість у жилих кімнатах за рахунок міжнародних донорів вдалося поміняти вікна. Отримали тут від благодійників і нові газові плити та пральні машинки, посуд, гігієнічні набори. А від місцевих комунальників нарешті дочекалися смітника.